Добрий день, дітки! А про кого у нас сьогодні йтиме мова?
Травички над водою, на деревах живуть малесенькі, малесенькі такі. Як ви гадаєте, хто це? Ми їх можемо побачити і на підвіконні своєму, і біля своїх будинків. Так, це комашки. Комашки, вони різні. Ми їх всіх можемо побачити, навіть потрогати. Таких комашок, як мурашка, метелик, оса. Її чіпати ні в якому разі не можна. Бабка, бджола, трудівниця, коник-стрибунець, який стрибає в зеленій травичці і його майже непомітно. Різні жучки, мушки, павучки, сонечко, жучок, сонечко, якого ми можемо також побачити, гарного, красивого. І ми сьогодні з вами будемо спілкуватись про комах, про світ комах. І першим до нас завітали метелики красені. Вони пурхають, лопочуть своїми крильцями, гарні, розмах крильцю такий великий, мають лапки, вусики, дуже гарна комашка. Далі до нас з вами завітало сонечко. Воно червоне, бувають жовті, білі, чорні, помаранчеві, в них багато крапочок. Це трудівники, які їдять попелицю. Бджілки, трудівниці, вони запилюють квіточки, дарують радість рослинам і трудяться постійно. Ми також можемо побачити на нашому подвір'ї ось таких жучків, солдатиків, красенів, червоненьких, чорними цяточками, продовгуватих. Їх дуже багато. Це також жучки, які поряд з нами проживають. Також на кожному подвір'ї, на кожному городику ми можемо побачити наших трудівників, мурашок. Вони працьовиті, переносять дуже багато вантажів, навіть більше, ніж вони. Вони навіть міцніші, ніж слон. Ось такі красені бігають, трудяться. А цю красуню ми можемо побачити як і на наших газончиках, так і можемо біля річок, тому що це бабка. Вона красуня, в неї довгий-довгий хвостик, яким вона працює. Також з приходом весни ми можемо побачити цих красенів, коників, стрибунців, які стрибають на великій відстані, мають крильця, довгі лапки задні. Ось такі вони гарненькі. А також всі знають комара. Так, він зищить, жалить нас, але це комашка, яка поряд з нами проживає. А ще невід'ємна наша частина життя – це мушки, які завжди поруч з нами. Тільки сонечко пригріває, і вони вже потирають свої лапочки і чекають, коли ми відчинимо дверці, щоб вони до нас завітали.
Ми подивились на комашок, які живуть поряд з нами. Ми можемо спостерігати за ними, милуватися. Ми їх можемо бачити тільки коли тепло і гріє сонечко, бо на зиму вони ховаються або в ґрунт, або в щілини дерев. Всі комахи дуже різні, мають різний спосіб життя, довжину віку, різну зовнішність. Якісь нам подобаються комашки, а деякі ні, але всі вони чудо природи. А чи можна насміхатися над природою, над її мешканцями? А ось подивіться, запам'ятайте і так не робіть. Обіцяєте?
Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, щоб розповісти нову казку.
А яка у нас сьогодні казка?
Вона називається «Гусеничка й метелик». Одного разу ведмедик і їжачок вирушили до лісу по малину. Пробираючись крізь густі зарості, вони побачили на гілочці черв'яка, але не звичайного, а волохатого, зарослого тоненькими волосинками. «Дивись, їжаче!» – вигукнув ведмедик, – який некрасивий черв'як! Не хотів би я бути схожим на нього. І я, підтримав друга їжачок, якби я був таким гидким, то крізь землю провалився б. І ведмедик з їжачком стали насміхатися, дражнити і обзивати черв'ячка. Аж раптом із верхньої гілки дерева зістрибнула тітонька білка. «Як вам не соромно?» – зупинила вона звірят. «Хіба можна так насміхатися і дражнитися?» «Але ж черв'як такий бридкий», – засміявся ведмедик. «Він просто Потворний, підтримав друга їжачок. Але тітонька білка суворо сказала: по-перше, це не черв'як, а гусінь. А по-друге, по-друге, приходьте сюди за кілька днів, і я думаю, вам стане соромно за свій сміх. А що буде за кілька днів, поцікавився їжачок. Ви побачите диво. Тітонька білка змахнула пухнастим хвостом і зникла серед густих гілок.
Я думаю, що ведмедик з їжачком погано вчинили. Не можна ні над ким насміхатися.
Ти правий, Неслухо, але послухайте, що було далі. Їжачок і ведмедик з нетерпінням чекали, коли минуть ті кілька днів. Нарешті це сталося, і друзі вирушили до кущів малини. А тітонька білка вже на них там чекала. Прийшли, сказала вона, бачу, що дуже хочете побачити диво. Ну що ж, дивіться. Ведмедик і їжачок підійшли до гілочки, на якій кілька днів тому вони побачили потворну гусінь. Замість гусені на гілочці сидів барвистий метелик. Він ледь ворушив крильцями і весь переливався у сонячних променях. Який красень! Захоплено вигукнули їжачок і ведмедик. Метелик повернув до друзів голівку, ворухнув елегантними вусиками, змахнув чудовими крильцями і пурхнув з гілочки. Звірята так і застигли у захваті. Подобається? Запитала тітонька білка. Так, він причудовий, прошепотів ведмедик, а їжачок просто не зміг вимовити жодного слова. Отож бо, а ви насміхалися й дражнилися, докірливо сказала білка. Ми не могли сміятися з такої краси, вигукнули друзі. А пам'ятаєте гусінь, з якої ви потішалися? Так от, та некрасива, потворна, як ви казали, гусінь перетворилася на метелика. Ось так, мої маленькі друзі, повчально проговорила тітонька білка. Наступного разу, перш ніж когось дражнити, обзивати, гарненько подумайте, чи не стане вам потім соромно. Ми більше не будемо так робити, пообіцяли звірята.
Добре їх тітонька Білко провчила. Більше ніколи вони не будуть сміятися з інших.
Адже при наступній зустрічі з тим, над ким ти насміхався, тобі може стати дуже соромно.
Але ж ти, Неслухо, ні з кого не смієшся.
Ні, і малята, я думаю, не дражняться. Та однак ця казка дуже повчальна. Дякую вам, тітонько сова. До побачення, малята.
До побачення, хлопчики й дівчатка.
Ми радіємо природі, яка прокинулась, радіємо усьому живому, що оточує нас. Ну і прийшов час порухатись, у нас фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Діти, а чи все, що нас оточує, безпечне? А ви знаєте, що є небезпечні комахи, які треба вивчити, яких треба остерігатися?
Літо – це не тільки пора відпусток і прохолодних напоїв, а ще це улюблена пора року різних комах. Найнебезпечніші комахи України. Кліщ – це павукоподібна істота, яка безболісно присмоктується у шкіру. В місці укусу з'являються припухлість, свербіж, почервоніння, сам кліщ збільшується у розмірах. Овод – це велика муха, яка під час укусу завдає різкий біль, шкіра одразу червоніє та починає сильно свербіти. Гедзь – коли кусає, залишає помітну позначку з набряком навколо неї. Укус викликає свербіж, запаморочення. Мошки кусають людину і тварин. Укус супроводжується вигризанням шкіри. За допомогою хоботка комаха живиться кров'ю. Оси – це комахи, які полюбляють солодкі запахи та фрукти. Оса встромлює жало у шкіру людини і вприскує отруту. Шершень схожий на осу, але більший за неї. Шершні жалять так, як і оси, але можуть це робити неодноразово.
Діти, ми з вами обов'язково вивчимо цих комах, будемо уникати контакту з ними і вивчимо правила безпечної поведінки з такими комахами.
Улітку важко вберегтися від укусів комах. Щоб тобі не загрожувала небезпека від них, дотримуйся правил безпечної поведінки з комахами. Обирай для прогулянок одяг і взуття, які захистять твоє тіло від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса. Спокійно перейди на інше місце. Не чеши місце укусу. Від цього може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не намагайся його самостійно прибрати. Звернись за допомогою до лікаря. Повертаючись з прогулянки, оглянь своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності комах.
А можливо, хтось із ваших друзів не знає таких правил і не вивчить таких комах. Я гадаю, що ви обов'язково їм розповісте. І ще одне правило. Не ходіть самі у незнайомі місця без дорослих. Обіцяєте? Зорова гімнастика. Чим же небезпечні ці комахи, про яких ми з вами говорили? Вони дуже маленькі і одразу їх можна не помітити. Тому бережемо своє здоров'я, і тоді теплі дні весни, а потім і літа принесуть нам багато радості та задоволення. Кажу вам до побачення, до зустрічі!